Привіт, мої творчі друзі! Вітаю вас на своєму каналі AllaCraftDIY. Підписуйтесь, коментуйте, буду рада спілкуванню. Взяла такий лоток для яєць. Знаєте, вони бувають такі трошки інші, нижчі, і бувають з такими високими серед горками цими, як назвати. Ось, і це більше підходить, але можна і коротше взяти. Обрізаю гарненько краї, вирізаю і хочу зробити таку гірлянду. Ось з таких країв роблю ухи. Якщо у вас немає такої випуклості, можна з рівної частини, але я так подивилась, о, думаю, це якраз на уші. Вирізала, підготувала, так? Потім я відрізаю приблизно довжини на кожного зайця шнурочки, одні для ніг, інші для рук, звісно. Зав'язала посерединки, потім на кінці шарики отакі дерев'яні, бусинки. Якщо немає, або шнурок у вас товстіше, просто можна шнурок зав'язати, і такі, якщо вузли вони такі більше, то вже вони будуть навіть добре виглядати. Ось. І потім намагаюся вклеїти всередину. <laughs> Трохи це так в мене невдало було, я потім вставляла просто і зверху клеєм фіксувала. Там дирка ж є на цих штучках, і воно, в принципі, достатньо зверху було. Але перше оце таке заморочилось. Намазала клей, то і клей по всій середині заморочило було. Тому я інше робила, просто так вставляла і там вже з клеєм закріпляла. Коли вже висихало, то воно вже було зафіксовано. Ось, потім я крючком проколола так наскрізь і висовую шнурочок для лап. У мене він такий не дуже товстенький, тому я його брала в два, він такий майже як нитка. Ось, і так само бусинку просовую з одного іншого краю та зав'язую вузлик, щоб та бусинка не вилазила. От. Якісь в мене пальці незграбні, часом буває таке щось мілке робиш. І таке, як так робиш, без проблем. Десь як треба зняти, то стоїш, оце колупаєшся <laughs> якось безуспішно. Ось. І з другої сторони також продіваю. От бачите, так вузлика зав'язую, як будто я перший раз його зав'язую. <laughs> Дуже довго. Ось. Рахуй, заєць майже готовий. І так всіх інших я роблю. У мене були такі зрізи. Якщо немає, то можна Просто якусь, може, більша бусинка є, чи подивитися навколо, що є, що можна застосувати. З коробки з такої гофрірованої можна так само кругляшочок вирізати. Шкарлупку від горіха, <laughs> я знаю. Можна подумати. І я такими маркерами перманентними малюю обличчя зайчику, кролику, хто там у нас. Ось. Зробила бантика, щоб був нарядний. Коротше, приклеїла я ось тут. Здавалось мені добре. Але <laughs> потім, коли в процесі, коли приклеїла голову, дивлюся, щось воно якось не так виглядає. Ну, голова така, як здрасті дивилась. Тому я потім переклеїла ті бантики. Ось, приклею вуха, щоб вже потім ту голову не чіпати. Ось так, раз, раз. Вухи на місці. Та голова. Тут треба, головне, щоб трошки потримати, бо клей так вроді, він хорошо тримає, але просто спочатку він так буде, от бачите, так раз, раз. Он, бачите, відриваю бантики, бо дивлюсь, воно таке, як, ну, не то пальто, як кажуть. Ой, бачите, так гарніше він. І там і для шиї добре. Ось. Показую, як ще одного. Щось вирішила показати вам ще одного. <laughs> Ось так, вушки на місці. От, бачите? А, чого показати, мабуть, я не показувала. Бачите, я приклеїла і потім з цієї сторони трошки так більше клею, щоб голова добре трималася, не відламувалась. Тому я вам другого показую, бо на першому якось не зрозуміла, що треба це зробити. Саме додати клею. А потім думаю, так, це більше краще закріпить голову. І ось такі зайці, бачите, компанія, вони і так прикольно дивляться. Але я хочу зробити гірлянду, тому з зворотнього боку я приклею джутовий шпагат. Ось так. Так само там треба добре так клею. Трошки потримати, щоб воно зафіксувалося. Ось. Я так не пожаліла, щоб вже закріпилося. І так кожного зайця собі там приблизно я там розрахувала відстань. Приклеюю інших.
Фіксую добре. І таку компанію нарядну <laughs> готую на свята. Будуть вони заряджати своїм таким сонячним кольором. Висять у мене зараз на сходах, на бильцях, і тому так мило виглядають. Ось така компанія. Сподіваюсь, вам сподобалось, надихне вас на творчість. Не забувайте підписуватись і давайте дружити.